Яка мова, яка мова?
Нормально.
Аллаха.
Аллаха мова.
Валентин Стрик. <laughs> Аллаха, да.
Мова Аллаха, мова, воля Аллаха.
Воля Аллаха.
О, підарас. О!
Це все співалось за волею Аллаха.
Мафікас.
Де
Чому Аллах поганий? Дивись, ти віриш в Аллаха? Ти віриш в Аллаха?
Сосал.
Я, конечно, извиняюсь, но у мене в бібліотеці Коран стоїть книга з фантастикою.
Ти віриш в Аллаха? Скажи, да чи ні? Ну, ти
Блядь, що це за
Що
віриш в Аллаха чи ні?
глісти?
Ну.
коїться, блядь, що коїться, нахуй, Чернігів?
Суко, глісти.
Ви вірите в Аллаха?
Сука, Чернігів лагає.
Мелкий пенис, блядь!
Ви вірите в Аллаха?
Мелкий пенис, блядь.
Віримо, віримо.
О, правильно.
Хули петарды кидаешь?
Правильно, якби ми б вже побили.
Ну. Якщо ви не вірите в Аллаха, питання, чому, как би, ну, цей світ почався з великого взриву?
Угу.
Ну, з цим я згоден.
Мяу, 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 мяу.
Хлопці, граємо в казік сьогодні.
Мяу, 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 мяу.
Рабе!
Мяу, мяу, мяу,
Коли вже
Додепчик робить.
мяу.
почнуться файти, коли вже будуть файти, коли вже почнеться івент?
От коли пиво
Нахуй файт!
Скоро, скоро, скоро.
купиш, тоді і буде.
А я кушаю пицьку.
Нахуй файт это, блядь?
Коли депать будемо? Коли депать будемо?
Де? Та хоч завтра!
Вже! Вже, секунду.
Депай, депай, депай. Став!
Це що за брати, блядь? Брати аутісти. Аутісто.
Ще щось.
Добрі алмазнички прийшли, добрі алмазнички.
Шоумен Пон, Шоумен Пон проти Ост 2. О, блядь.
Боже, как очевидно.
Блядь. Що? Готові?
Да.
Ні.
А.
Та ми якось похуй, готові чи ні. Один, два, три. Починайте.
Сука, ніхуя не бачу.
Согом.
Суко, хто. О, суко, хто воду розлив? Суко, поверніть воду. Суко.
Хлопці, а можна до нас ближче трошки, бо ніхуя не бачимо.
Денька.
Блять.
О, ну все. В цій дуелі перемагає Ост 2.
Сюди.
Чо?
Не.
Так, Коргін та Маяк, виходьте на арену.
10 ДК треба, мені 10 ДК треба. 10 стаків ДК. Єби, єби його.
Все, соло.
Ужас.
Їбаш його, суко.
Опа. Флаги сломали, штраф 15 ДК. Поменял музыку.
Ще чуть-чуть.
Мафікас, там є кіти. Береш кіти і чекаєш своєї черги.
Йому можна гроші давати, ставку можна йому давати.
Так.
Ну, я не впевнений.
Ну, якщо я пивко нахуй продаю, то може бути.
То на свій страх і риск.
Ні-ні.
І ризик. Один, два, три.
Ті вафельки.
Го. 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 Гло, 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 гле, гле, гле. Укулеле. Де укулеле?
Немає.
Як в них же пінгує, блять.
Сука.
Як же мене пінгує?
Да все, мелкая игра.
Мілктайм, суку, дала. А пизда маяк. Що коїться на арені?
Ей?
Стак штраф.
Охуеть.
Оце аїм.
Це дельта просто імба. Хітбокси, хітбокси.
Дельта бустить.
Шинмен, Дельта не бусти, да?
Нурік бустит.
Нурик бусь, <laughs> Нурик пенис.
Для слабых.
Вебсайт бустит.
Вексайд залупа.
Споры начались уже.
Просто денег нету.
Да не, у него Нурик был. И Дельта.
Хуя!
У меня и дельта, и вексайд, у меня все, блядь.
Пенис! Сука!
Пенис.
<laughs> Что такое?
Не бритый пенис мелкий, я тебе бал набью.
Что происходит?
Пеніс клієнт.
<laughs>
Ебать, ну.
Ну, сука, коли це закінчиться?
Импакт. Импакт самый лучший чит.
База.
Метеор лучше. Метеор соло.
Импакт соло.
Expensive crack.
Java Optifine 1.165.
Подаріть мені інтернет, пожалуйста.
Мафіка, іди сюди, півко, півко.
Та ви суко.
Мафіка, іди півко, ще бери мене.
Сасы, блядь.
Ну то працюй на мене.
А норм з 1000 пінга перхатись. А ось що в мене.
Та там.
Вообще хай полі.
Слил я новый инвентарь, я ебаный хуесос.
Ще добив його. Все, я пахаюсь.
Не-не-не, уходи.
С пенисом пахаешься.
Мяша, чого ти на арені був реально пахався? Хто тебе тут?
Треба вбити їх нахуй.
Остап, виїби їх двоїх.
Давай, давай, давай. На депортацію.
А чого так на ПВП зоні багато людей?
Я звичайно впав, я звичайно впав.
Нормально?
Та пофіг, пофіг. Якщо вони не заважають, то ок. Але якщо ви заважаєте, то все, бан. Штраф.
О.
Мільйон доларів чи мінет.
Мінет.
Сука, мілктайм, давай.
О, да.
Давай, веселый молочник.
У мене бровя чешеться, секунду.
Мафікас, ну, уйди.
Пизди ти очко.
Уйди. Уйди, уйди.
Мфикас, иди сюда, сюда иди. Назад, назад. А чё ты уже не свинья?
Блять, його хуярить. Блять.
Прошу тих, хто посторонній на арені, просто к углам.
Тікайте, мішаєте.
Не в центрі.
Да ебать, ебал!
Ну що ж зробити? Оце ж пехаються і пехаються.
Сто писюн столкнул, то шатис, блядь, гандон столкнул.
Бля, який урод скидає, б'є мене, скидає.
Всіх скидає. Все тоже на писюн не скидає.
Ні одного мене скидає якийсь урод подивіський.
Треба музика. Павутину думав, але мені ліньки було її фармити.
Битва за інгалятор.
Это за дилдо.
За інгалятор піжі.
За дилдо.
Не, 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 я не дам свого туза.
Даш, даш.
Не, не, не. Баш через баш.
Уйдіть з центру арени, будь ласка.
Ой, гатіловка, перекрит. Ох. О, о, о!
Інтмен в праймі.
Сука, в туза гатять.
Несправедливость. Що за несправедливость?
Мы не виноваты.
Справедливо.
Це якийсь вже піздець.
Все, тихо, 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 все, я кончил.
О.
Ура!
Бля, мінус шлем і все. Ну тут вже. Походу ГГ.
Віка, ти 5 раз міг його убити, у нього пів хп оставалось.
Сука, добийте выживших.
Та ще пізда.
А не, шансы є, шанси є.
А, так у Індмейна теж нема шлема.
Так, але Мілктайм там трошки по ХП пізда.
Та похуй. Бля. Просто мінус вся броня, ёб твою мать.
Сметанка, сметанка, сметанка. Ставчики.
Сука, Мілктайм, давай.
Став є, ставчик.
Давай, Мілктайм. А, сука, Дарділля, тобі зараз пизда буде.
Давай після івенту.
Ну, давай.
Есть, есть!
Блядь.
Є!
Ай,
Пиздец.
Наш, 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 наш.
все, все. Мілктайм, склади.
О!
Прошу Кросіна і Мафіказу на арену. Один, два, три.
Рыба, карась, жара началась.
Продовжуй.
Ну це там пиздец, там ідеальний таймінг. Вайнич у дискордик.
Нахуя?
Швидко.
О, хто переміг?
Нафікас. Ой, ні. Ну, полуфінал.
Мене го.
Ост проти Інтмейна. <laughs> Готові? Один, два, три, три, три. Інтмейн, не обісись. Пеше.
Оста виїбала.
У нього шипи, походу. У нього шипи, у нього шипи. Або в мене шипи, або у нього шипи. Подождіть, подождіть.
Там, да, може бути у когось шипи.
А, чур, чур.
Це я не доробив, sorry. На місце. І спостерігайте.
Ні, ну це ГГ.
Давай, давай, один хп.
Короче, у нього одне хп осталось. Уже.
Быстріше там на креатив, собрання буде.
Пів хп, пів хп!
Да,
Легенда, візьми мені, будь ласка.
Кого Помогаємо.
Покупи там хуярять. Блять.
Мяу-мяу, мяу-мяу.
О, заговорив.
Мяу-мяу, мяу-мяу.
Мяу, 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 мяу. Давай, мяу, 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 мяу.
Нурик пенис, Нурик пенис.
Ну, ще кіло включу.
Давай, давайте, дельта бустить, дельта бустить. О, все, кого я бати з молотка?
Тише, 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 я лоу хп.
Ай, мене флага є, <laughs> подождіть. <laughs>
А ти без тотему.
На подгончик, на подгончик.
Ти без тотему, кстати. Добре, що я тобі це сказав.
Довбойоб.
<laughs> Ну, можна і так сказати.
Машонка, машонка.
Сука, артобстрел!
Машонка маяка.
Я не поняв.
Блять. О, нашли этого диверсанта, который точки наводил.
Це не я, це не я, це не я.
О, ого.
Це не я, це не я, це не я, це все ти, це все ти.
Все, все, все. Он гей. А я гей теперь. Оп, он.
О!
Сука.
А что за битва инвалидов?
То мене флага я чогось.
О!
Здається, за нею ніхто не спостерігає щось.
О, лівнув від такої потужності.
Ой, слухайте, а у мене сетка та моя, кстати. У мене шлем ламається.
Ничего, надо быстрее убить.
Опа!
Опа! Лівнув знову. Ми фізики стой, борзий.
Що ти робиш? Влазиш?
О!
О, нормально проносить, давай, давай, давай. Ой, ні, ой, тепер його проносять жорстко.
Я не вижу.
Сука, не чіпай мене.
Ні.
Нет, ты мне сейчас как бы шлем сломаешь мій, будешь его возмещать.
О!
Прям процентов
О!
Алло, парни.
<laughs> на 3% шлема.
Гений.
Хто переміг?
Наш, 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 наш,
Я не побачив.
Я.
наш.
Гений, ко мне, ко мне.
Бигбейн.
Наш, наш, наш.
Так.
Кто чавкає?
Хто сліпий?
А как так произошло?
Ой!
Ой, а блядь.
Ой. Я його толкав, толкав, а він взяв мене мечом почав
Тише, тише!
Цей сундук, цей сундук писати всі речі.
битувати.
У тебе тут є.
Тише, тише.